Президент України Володимир Зеленський провів найбільшу кадрову перестановку у військовому керівництві України від початку повномасштабного вторгнення. Кого знають кияни? Давайте дізнаватися.
Сирський новий е, головнокомандувач.
Все правильно.
Сирський, Сирський, Сирський.
Ні. А це у нас новий головнокомандувач.
Сирський?
Сирський, так.
Ні, не знаю.
Зовсім не знаєте?
Не знаю.
Це наш новий головком.
Не знаю.
Це що говорять Сирський?
Сирський, а яку посаду займає?
Головнокомандувач чи хто?
Правильно.
Це новий, ем, господі, ну, генерал, типу, за Залужного прийшов на місце.
Все правильно. Гол- головнокомандувач.
Головнокомандувач Збройних сил України, так.
А як звати його?
Е, боже, там якесь прізвище таке, е, секунду. Вже я забула. С, е, Сир, си, сирійський, щось.
Си?
Си, Сирський, Сирський.
Сирійський.
О.
Сирський. Це Олександр Сирський.
Це новопризначений Сирський Олександр, голова Збройних, як там, головнокомандувач Збройних сил України. Сирський, здається, чи ні?
Правильно, Сирський. А яку посаду зараз займає?
Головнокомандуючий.
Все правильно.
Ну, трохи фоточка підводить, але, здається, це головнокомандувач Збройних, Збройними силами України Олександр Сирський. Генерал, генерал-полковник Олександр Сирський.
Юрій Содоль, Об'єднані Сили України.
Вау, це правильна відповідь.
Ні, не знаю цього.
Ну, дивіться, тут є певні підсказочки.
Господі, та погано видно.
Це щось знайоме. М. Знаю, але щось не можу згадати.
Ні, не знаю. Ну, якийсь теж хтось.
Ні, ну, ну зрозуміло, що хтось. Хто?
Ну, не знаю, хтось з військового керівництва.
Все правильно.
Я не пам'ятаю прізвище, на жаль. Цього теж не знаю, теж хтось новий.
Содоль Юрій, здається. Він командує Об'єднаними силами Збройних сил України.
Буданов, голова ГУР.
Все правильно.
Це Буданов.
Це Кирило Буданов. Яку саме посаду займає?
Е, по-моєму, що по розвідки.
Буданов.
Яку посаду займає?
Е, розвідка.
Все правильно. Начальник.
Забула його прізвище.
Бу. Бу.
Буданов. Командує теж кимось там.
Ну, розвідка.
Ну, да, навірно.
Це Буданов.
Буданов. Яку посаду займає?
Е, ну, керівник ГУР.
Ну, це Буданов.
Буданов, яку посаду займає?
Е, голов... Чим, чим, чимсь керує теж. <laughs>
Очільник Головного управління розвідки України Кирило Буданов.
Е, це, блін, не знаю. Знайоме обличчя, але не знаю.
Ви знаєте. Згадуйте.
Ні, не знаю точно.
Не буду гадати.
Міністр.
А, міністр оборони. Господи.
Да. Як його звати?
Умеров.
Умеров. Правильно.
Знаю, тільки не пам'ятаю, як його прізвище. По, по телевізору багато його показують.
Це, це міністр оборони України Рустем Умеров.
Умеров.
Правильно, яку посаду займає?
Міністр оборони?
Е, да, знаю. Єрмак.
Це Єрмака? Це міністр оборони Рустем Умеров.
А, ну да.
Це у нас?
Не знаю.
Ну, це, це, це дуже легко.
А хто це?
Давайте, подивіться.
Хто це? <laughs> Я, може, не пізнаю просто, хто це такий?
Можливо, не впізнаєте.
Так.
Це в наш це, міністр.
Міністр?
Мі, міні, міністр оборони України.
А хто у нас міністр? Я, чесно кажучи, <laughs> не, не знаю, хто у нас зараз міністр уже. Це він змінився чи не змінився зараз?
Змінив. Спочатку був Резніков, тепер Рустем Умеров.
А, це він?
Так.
Боже, це я не пізнала просто.
Е, здається, це власною персоною міністр оборони Умеров.
А, судя по шильдику. <laughs> Ні, не знаю, насправді не знаю, хто це.
Анатолій Баргилевич, начальник Генштабу Збройних сил України.
Так.
Це в нас
Не знаю.
є маленька підказочка.
А, Баргилевич. <laughs>
<laughs> Знаєте, яку посаду займає? Не знаєте. А це в нас начальник, новий начальник Генштабу. А ось це.
Цього не знаю.
Це в нас, до речі, новий начальник Генштабу.
Ні, не знаю.
А це Анатолій Баргилевич, начальник, новий начальник Генштабу. Цікавились взагалі ось новими перестановками кадрів?
А як же?
Е, я не пам'ятаю, хто це.
Ну, тут написано Баргилевич, але не пам'ятаю, хто він, що він.
Ні, ну ми, звичайно, зробили певні підказки. Баргилевич, Анатолій Баргилевич, новий начальник Генерального штабу Збройних сил України.
Буду знати, нових ще не вивчила. Ні, цього не знаю. Він підписаний.
Ну, це підказка, так. Анатолій Баргилевич.
Скажімо так, я не пам'ятаю прізвище цієї людини, але зараз він начальник штабу З С У.
Вау, це дійсно, це правда, але прізвище ми тут зробили підказку.
А, Баргилевич.
<laughs> Ви, ви перша людина, яка назвала нового начальника Генштабу Збройних сил України.
Перепрошую.
Бінго!
Це ніби новий е, заступник головнокомандувача. Я не впевнений, не пам'ятаю фамілію.
Прізвище.
Скибюк.
Скибюк.
Дес... Начальник десантно-штурмових
А, Д Ш Б.
Так.
Мабуть.
Хто це?
Не знаю.
Не знаєте?
Ні.
А це у нас Ігор Скибюк, начальник десантно-штурмових військ.
То по новостям його не показують.
Не показують по новостям?
То я не бачила. Чи це я все не дивлюсь?
Ну, значить, з телемарафону потрібно більше показувати Ігоря Скибюка, щоб знали в обличчя. А ось це, наприклад.
Ну все, двійка.
Ні, мені вісімдесят років, хлопці, воюйте самі. Я проти війни.
Ні, цього я також не знаю.
Не знаю, я оце останні дві неділі не, взагалі не дивлюсь ніякі новості, коротше.
Вообще, да?
Бо у мене муж на війні, так я...
Зрозумів.
Я теж не знаю.
Ігор Скибюк, командувач десантно-штурмових військ.
Дякую, ви мені хоч просвітили, хто в нас чим командує.
Просвітив, так?
Це Скибюк, він командує десантно-штурмовими військами.
Ну ось дивіться, ми показали вам декілька фотографій нових, зокрема, і старих, для порівняння. І підкажіть, будь ласка, вам взагалі було цікаво ось дізнатися, які певні посади зайняли нові люди?
Було цікаво, я в Україні живу, я дуже хочу, щоб війна закінчилась, розумієте? Мені цікаво, хто там керує. А може, і ворогам цікаво, хто там керує, вони не хочуть, щоб війна закінчилась.
Ці люди наближають нашу перемогу українську. На вашу думку, чи потрібно людям зараз, українцям, дізнаватися більше про кадрові рішення у військовому керівництві?
Ну, людям взагалі потрібно весь час цікавитися політикою. І, власне, люди, які, певно, творять зараз історію, ну, повинні бути на слуху.
Ось ви дізнавалися більше інформації про е, нових саме людей, які перебувають на військових посадах?
Обов'язково дізнаюся, ще не встигла. І інтерв'ю їх буду читати, і сподіваюсь побачити більше інформації про них. Читала поки що більше е, емоцій, відгуків.
У мене просто не вистачає вже оперативки в голові цих всіх запам'ятовувати людей, чесно вам скажу. Ну, тобто я навіть е, якісь типу речі знаю, ну, доволі детально, але це, ну, вибірково, там, що, наприклад, мені чоловік розповідає, або що я там сама десь трапляється. Але загалом, я думаю, що і мій рівень, в тому числі, ну, і загалом у людей, звісно, має бути вищим, обізнанішим.
Ну, скажімо так, я в принципі вважаю, що українці мають бути в курсі того, що коїться в Україні, особливо в контексті війни. І, звісно, кадрові перестановки, ну, треба знати, розуміти хоча б поверхово, а що, а як.
А кого з нового військового керівництва знаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.